Всім привіт! Мене звати Владислав, дитячий освітній центр STEMCELL, і ми продовжуємо серію наукових відеороликів «Наука вдома». Але все ж таки сьогоднішній експеримент не варто проводити вдома, адже ми матимемо справу з вогнем.
Для даного експерименту вам знадобляться ємність із водою, рідке мило, освіжувач повітря та дві порожні ємності для розчинів. Заливаємо ємності водою трохи більше половини ємності. Додаємо в обидві ємності велику кількість рідкого мила. Для безпечного проведення експерименту кількість мила має бути достатньою для захисту руки від опіків. Після додавання мила необхідно добре перемішати обидва розчини. Опускаємо руку в одну із ємностей і добре обгортаємо її мильним розчином.
Не намагайтесь повторити цього вдома. Цей експеримент можна проводити лише під наглядом дорослих. Не забувайте змочити милом повністю всю поверхню вашої руки, інакше ви зможете спалити собі волосся ось тут і отримати опіки, тому будьте обережними.
За допомогою освіжувача повітря вспінюємо іншу ємність. Забираємо невелику кількість піни на руку та підпалюємо. Експеримент виконано.
Не забувайте підписатися на канал, це дає нам наснаги знімати наші відеоролики далі. А якщо ви не бачили наших попередніх відеороликів, рекомендуємо ознайомитися з ними по посиланню у підказці. Суть експерименту дуже проста. Всередині освіжувача повітря знаходяться легкозаймисті гази. Мило, коли обертає нашу руку, захищає поверхню нашого тіла від опіку і тому дозволяє провести цей експеримент. Нагадую, що цей експеримент можна проводити тільки під наглядом дорослих і дуже і дуже обережно. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки. Конкурс! Пишіть у коментарях ідеї для наших наступних відеороликів, і найцікавіший з них отримає упаковку ось таких цікавих наукових стікерів.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. А з вами був Владислав, дитячий освітній центр STEMCELL. До нових зустрічей!